Віталій Конопелець. Якого кольору сніг? Білий, білий первосніг на поля й на луки ліг, а в садку глибокий красень синьоокий. На березі ще й сосні бірюзовий, так чи ні? Жовто-золотавим припушило трави, а під вечір на шибках сніг рожевий, наче птах, мов казкова птиця, та, що тільки сниться. А тепер повторюй, будь ласка, за мною, слідкуй за вказівкою. Білий, білий первосніг на поля й на луки ліг, а в садку глибокий красень синьоокий. На березі ще й сосні бірюзовий, так чи ні? Жовто-золотавим припушило трави, а під вечір на шибках сніг рожевий, наче птах, мов казкова птиця, та, що тільки сниться. Зараз повтори самостійно віршик, користуючись підказками.